Ми повинні зрозуміти, що земля і Всесвіт запрограмовані на благословення і на прокляття. Дати дощ чи не дати, дати урожай чи не дати, впаде каміння на голову чи не впаде. Є закони, на яких все стоїть. Бог говорив єврейському народу: якщо ви не будете шанувати Слово Боже, шанувати закони, прийде поразка в народ, бо сама земля вас скине. Якщо ви будете нехтувати Богом, сама земля і небо будуть від вас очищатися. Це страшно. Бог каже, що за злочин буде покарання. Якщо вас не наздожене покарання на землі в тій мірі, як визначив Бог, то воно наздожене вас у вічності. Тому є пекло і рай. Дай вам Бог це усвідомити і прозріти. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко Місії Слово Боже, аби щодня наповнюватись откровенням з неба і запросити Бога у своє життя. Нехай Бог благословить вас.